Живе у спорті вже більше десяти років. Тетяна Зведенюк тренується від трьох до п'яти разів на тиждень. Та майже щомісяця упродовж року брала участь у різних спортивних змаганнях.
Зараз я буду виконувати станову тягу. Тут сімдесят кілограм, це така початкова розминочна моя вага.
Нещодавно тернопільська поліціянтка повернулася з відкритого Кубка України з пауерліфтингу та окремих вправ, який відбувся в Києві. На змаганнях вона виконувала дві вправи – станову тягу з вагою сто п'ять кілограм та жим лежачи з вагою шістдесят п'ять кілограм. Тетяна Зведенюк розповідає, що участь у змаганнях брали близько п'ятдесяти спортсменів з різних міст, таких як Харків, Дніпро, Чернігів, Київ та область. Незважаючи на велику конкуренцію, тернополянці вдалося здобути перемогу та отримати золоту медаль за кожну з виконаних дисциплін.
Серед учасників у нас завжди є така здорова конкуренція. За моєю, за моїми спостереженнями. Ми завжди підтримуємо одне одного, незалежно від того, хто яке місце зайняв. Ми жмемо руку, ми обіймаємось на тому самому вже церемонії нагородження. І я вважаю, що це найкращий і найемоційніший момент, який може бути серед учасників і серед конкурентів.
На відкритому Кубку України з пауерліфтингу та окремих вправ Тетяна Зведенюк змагалася як аматорка у ваговій категорії від шістдесяти до шістдесяти семи кілограм та у віковій категорії від двадцяти чотирьох років до тридцяти п'яти включно. До цього чемпіонату дівчина готувалася упродовж двох місяців. Тернополянка переконує, була впевнена у своїх силах, бо на тренуваннях працювала наполегливо над кожною вправою.
Я вже добре знаю свої можливості, я знаю свій максимум і я знаю, що я можу. І коли мені щось не вдається, я завжди роблю багато спроб, багато повторів, я відточую кожну дію свою до того моменту, поки в мене не вийде, не вийде той результат, який я собі запланувала.
Тетяна Зведенюк ділиться, на змаганнях завжди зосереджується тільки на собі та вправі, яку потрібно виконати. Тому навіть коли вболівальники кричать слова підтримки, вона їх не чує. Тернополянка пригадує момент з останніх у цьому році змагань, який запам'ятався їй найбільше та додав ще більшої впевненості.
До мене підійшов один з представників команди і запитався в мене, скільки я пожала і яка моя вага. І коли я йому відповіла на це питання, він похвалив мене, сказав, що я молодець, адже учасник один, це хлопець, з його команди виконав норматив менший, ніж я.
Перед відкритим Кубком України Тетяна Зведенюк брала участь у міжнародних змаганнях, які проходили в Іспанії. Там їй також вдалося здобути першість у п'яти дисциплінах.